Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри! Сьогодні неділя, дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять другого року, а в Україні уже двісті двадцять восьмий день великої, жахливої, кривавої війни. Знову впродовж останньої доби на цілій лінії фронту від Харківської, Луганської, Запорізької областей ідуть тяжкі бої. Ворог невтомно атакує. Згідно лише ранішніх повідомлень, тільки біля міста Бахмут ворог атакував українські позиції близько тридцяти раз за одну добу. Ворог невпинно обстрілює мирні села, засягаючи свою зброю так далеко, як він це може, і б'є, зокрема, по мирних людях. Ми бачимо, що, на жаль, ця війна – це є війна терору, війна залякування, війна проти цивільного населення, що є військовим злочином. Лише за офіційними даними, упродовж останньої доби ворог випустив по Україні три крилатих ракети, наніс двадцять шість авіаударів, сімдесят п'ять ударів е, е, ракетами реактивних систем різного виду. Постраждало близько тридцяти міст і сіл України. Але найбільше здригнулася Україна цієї ночі через масований ракетний удар російських окупантів по місту Запоріжжя. Воно знову перетворюється на епіцентр ракетного терору. Вночі, коли люди мирно спали, саме по житловому сектору Запоріжжя ворог випустив щонайменше десять ракет. Загинуло щонайменше сімнадцять людей. Скільки поранених, ми на цю хвилину навіть і не знаємо. З того, що ми можемо сьогодні довідатися, міська влада Запоріжжя закликає усіх людей помогти, помогти у розбиранні завалів, тому що ресурсів, сил лише комунальних служб навіть сьогодні не вистачає. Зруйновано понад сорок приватних будинків. І це все саме в мирній частині міста Запоріжжя. Ворог навмисно хотів вбити людей, які мирно спали у своїх домівках. Так само ворог атакував е, вкотре уже наш Харків. По місту Нікополь е, ворог випустив близько сімдесяти снарядів тільки за один день.
Але Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться. Сьогодні День Господній, свята неділя. І ми, віруючі люди, спішимо до наших храмів для того, щоб стати перед Божим обличчям, щоб слухати Його Слово, щоб причащатися святих таїнств, тіла і крові нашого Спасителя, і саме у нього черпати сил духовних, психічних, фізичних для того, щоб вистояти. Вистояти у тій війні, яка є війною на виснаження. Вистояти проти зла, яке сьогодні на наших очах вбиває десятки, тисячі українських громадян. Сьогодні, в цю неділю, в цей день святий, хочу з вами роздумати ще над одним правилом, одною засадою особистої стійкості. Бо в умовах жахіття війни ми повинні бути мужніми, ми повинні бути мудрими для того, щоб могти вистояти у цій війні. Книга мудрості каже нам: мудрість, бо понад усякий рух рухливіша. І тому цей рух мудрості сьогодні стає силою українського народу. Я хочу з вами роздумати сьогодні над ще однією засадою, засадою стійкості, яка є дуже важливим елементом духовної боротьби. І ця засада називається належне дбання про своє тіло. Відповідно до християнського вчення, до Божого откровення, людина, людська істота є втіленою душею або одухотвореним тілом. Людське тіло – це не якась річ, це є частина нашої особи. Ми з вами можемо бути присутніми і діяльними у цьому видимому матеріальному світі через нашу тілесність. Святий апостол Павло нас нам навчає, що тіло є храмом Святого Духа. А ми, християни, віримо у таїнство воплочення. Каже нам Іоанн Євангелист, якого, до речі, сьогодні пам'ять звершуємо, день його переставлення, навчає нас про те, що Слово стало тілом і оселилося між нами.
Отож, наша тілесність не є якоюсь річчю, якоюсь зовнішньою дійсністю, наприклад, якоюсь, якоюсь декорацією чи які, якоюсь іншою річчю, яку можна поміняти, можна використовувати для свого задоволення. Ні, це є вияв присутності нашої особи. Людина є тілом, а не має тіло. І це тіло є носієм, храмом Божого Святого Духа. Тому в умовах війни ми мусимо належним чином дбати про наше духовне життя, наше е, моральне і психічне здоров'я, а теж мусимо подбати про здоров'я нашого тіла. Наше тіло потребує належного догляду. І особливо в умовах такого постійного е, великого стресу фізичні вправи належним позитивним чином впливають на наше самопочуття. Наше тіло має власне місце в історії нашого спасіння, і повага до нього є ознака зрілості і відповідальності. Для того, щоб належно турбуватися про своє тіло, необхідно дбати про те, що воно потребує. Дбати про необхідний і достатній сон та здорове харчування, про працю, а теж і часи відновлення, часи відпочинку. Тому не забудьте, що неділя – це є святий день, який ми повинні використати для належного відпочинку і пошанування навіть нашого тіла. Стійкість, про яку ми роздумуємо, це про дисциплінований режим турботи про себе та про відновлення. І це особливо важливо в умовах хронічного стресу та невизначеності. Це і про сон, і про їжу, і про фізичну активність, і про час на тишу, відпочинок, навіть короткий. І про дозування новин. Ми постійно живемо у стресі новин, які до нас накочуються як хвилі інформаційного моря. Уміння зберегти сили на ті битви, які справді важливі, і не розпорошити на другорядне. Це є справжня мудрість, яка допомагає встоятися. Стійкість означає мати тієї енергії не на один день, а настільки, наскільки буде потрібно для перемоги. Ми просимо сьогодні Господа Бога здоров'я для душі і тіла нашого народу. Здоров'я, яке є скарбом особистим і спільним.
Сьогодні, спішучи до храму, ми молимося за усіх тих, які постраждали внаслідок війни, усіх тих, у кого війна забрала здоров'я. А нашою самодисципліною, нашим впорядкованим життєвим ритмом, нашою фізичною активністю і належним дбанням про всі сфери вимірі людської істоти, в тому числі і тілесний, ми готуємо себе до довгої, витривалої, але переможної борні. Боже, благослови Україну. Боже, благослови український народ. Боже, залікуй рани того люду, який є Твоїм народом. Боже, поблагослови, захисти наших воїнів, дівчат і хлопців, які захищають нашу батьківщину. Зціли рани тих, які були поранені у тій нерівній і несправедливій борні, яку ворог розпочав проти нас. Боже, дай нам перемогу, перемогу над злом і всім тим, що є його проявом у тому світі. Боже, благослови Твоїм справедливим небесним миром українську землю. Благословення Господнє на вас, того благодаттю і чоловіколюб'ям завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!